Від якогось Петра, можливо, того самого Калнишевського, веде свій лік Петриківка, ще один мальовничий куточок нашої області.
Петриківський край, там про ці версії дуже багато йде на виникнення саме цього краю. І взагалі одна ж версія: Петро Калнишевський заснував саме цей край, тобто перші поселення були саме його козаки. Але ж була ще є така версія, що козак Петрик, ось такий якийсь був козак Петрик, набагато раніше за нього, теж заснував саме це село.
У Романа з батьком теж хутір. Вони раді вітати гостей, як ведеться, хлібом-сіллю.
Добрий день, шановні гості. Щиро раді вас вітати в нашому козачому краї хуторі Галушківка і знак вдячності за те, що саме відвідали наш край. Прийміть цей, будь ласка, хліб.
Тут вміло вправляються з конями, навіть малюки розуміються на зброї. Утім, про всяк випадок для неслухняних у цьому гостинному дворі тримають і батіг.
Попав, чи ні? Та дуже високо взяли. Та він такий вредний, я боюсь промов.
А своєю мудрістю ділиться справжній козак.
Козак може бути навіть зовсім без вус. Як казав теж мій один товариш, не той козак, що вуса має і гей над чаркою кричить, а той, що за Україну вболіває, її майбутнім дорожить.
Тут можуть поділитися секретами козацького запалу, мовляв, добре тренувалися.
Руки давали їм довбеньки. Ну, мабуть, чули такий вислів українською, що довбенькою приголубить. І саме задача, козаки ставили напроти один одного, руки знову ж тримали довбні, і саме задача козака повинна бути була яка? Треба було постійно маневрувати з пенька на пеньок, ухилятись від ударів супротивника, і треба було ще збити цього супротивника напроти, отакими колючими ударами.
Відбиватися від ворогів, як розповів господар хутора, могли і жінки. В їхньому арсеналі були два види зброї – краса та рогач.
Рогач використовувався для того, щоб виймати з печі різні чавуни та ті самі ж макітри. Ви можете уявити силу тогочасних жінок. Макітри були різні за величиною, і маленькі, і великі. І жінці треба таку повну макітру витягнути саме з печі, перенести саме в світлицю чи на подвір'я, щоб нагодувати своє сімейство. То треба таку неабияку силу мати в своїх руках, так? Тож, мабуть, тогочасні вороги більше боялися наших українських жінок за їхню силу.
Господар хутора демонструє, як можуть звучати пляшки з водою, такі музичні інструменти використовувалися на весіллях.
Ну, з мене такий музикант.
Ще Роман розповідає про хати. Їм по 120 років та ділиться секретами козацької військової справи.
Шанець це взагалі російською окоп, взагалі шансовий інструмент, лопата, кирка. Козаки самі перші почали використовувати саме шанці в бойових діях. Козаки бистренько окопувалися, брали побільше зброї і острілювалися.
Чи то байки, чи то правду господар козацького хутора може годинами розповідати.
Ділюся історією, душею своєю. Я просто цим живу, мені це подобається і хочеться передати комусь знову, щоб більше це про це знали.